Найважливіші події цього тижня в Ірпінській громаді. В Ірпені відбувся автопробіг і двадцята акція нагадування про військових і цивільних, які досі перебувають у ворожому полоні або зникли безвісти. Захід організували родини полонених. Вони закликають громаду долучатися до підтримки та поширення інформації. Федерація греко-римської боротьби Ірпеня разом із клубом «Ірпінські вовки» провели чемпіонат Київської області. Змагання відбулися в Академії спорту в Бучі. У них взяли участь близько двохсот спортсменів. Ірпінці посіли друге місце у загальнокомандному рейтингу. А в Ірпінському спортивному клубі «Бойова жаба» відбувся третій кубок незламних з важкої атлетики. Змагання зібрали понад сто учасників із різних регіонів України. В Ірпені створили Раду безбар'єрності. До її складу увійшли громадські активісти, працівники комунальних підприємств, депутати та службовці міськради. На першому засіданні обговорили проєкт першого безбар'єрного пішохідного маршруту в Ірпені. Цього тижня відбулася перша конструктивна зустріч представників ка пе «Ірпіньводоканал» та «Буча-сервіс». Сторони розпочали обговорення законної передачі абонентської бази та майна між підприємствами. У Державному податковому університеті відкрили оновлені спортивні зали для греко-римської боротьби, атлетичної гімнастики та електронний тир. Зали безкоштовно відкриті для студентів, дітей військовослужбовців, учасників бойових дій та В П О. Ірпінь відвідала професійна скрипалька і волонтерка зі США Ліндсі Бован. Вона виступила в храмі Різдва Пресвятої Богородиці та побувала у зруйнованому центральному будинку культури. Ірпінь відвідав надзвичайний повноважний посол Сербії в Україні Андон Сапунджи. Дипломат, який раніше працював у Вашингтоні, прибув, щоб на власні очі побачити наслідки російської агресії. Волонтери Ірпінського об'єднання «Незламні серця» перетнули новий рубіж у дві сотні автомобілів на фронті. Цього тижня відвезли до військових ще три автівки. Загалом «Незламні серця» передали військовим уже двісті дві машини. В Ірпені відновили щомісячну мотиваційну стипендію для учнів середніх і старших класів. Сертифікат на тисячу гривень щомісяця отримує один учень із класу, який набрав найбільшу суму оцінок у понад сім балів. Напередодні тридцять дев'ятої річниці Чорнобильської трагедії в Ірпені вшанували пам'ять героїв-ліквідаторів. Містяни традиційно зібралися біля пам'ятника Володимиру Правику, чий караул першим прибув на ліквідацію аварії. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.